Як прописувати ці моменти, я вже налякалася, коли писала магістерську роботу в університеті, оскільки моя магістерська була саме присвячена скандинавській та слов'янській міфології. І всіх цих істот, всіх цих повсталих з могил мерців, які живуть, ну, за скандинавською міфологією, тобто людина, яка не знайшла упокоєння після своєї смерті, драугр, тобто цей живий мрець фактично, він живе в своєму кургані, він живе фактично людським життям. Тобто він їсть, там, спить, він може битися з героєм, і коли герой приходить там, щоб здобути скарб, то цей мрець може на нього напасти і навіть вбити, тобто моторошні такі досить істоти, в скандинавських сагах вони детально досить описані, тому, так мовити, перш ніж писати цю книгу, у мене цікавість до цієї теми з'явилася, ну, раніше, ніж сама ідея книги. Тому, ну, скандинавську міфологію досить детально вивчала, фольклор, легенди, тому вдалося так прописатися.